Двоє хлопчиків 6 та 11 років кожен день проводять разом граючись. Життєрадісні та активні, вони завжди усміхнені і чим можуть допомагають один одному. Навіть важко уявити, що обоє братів невиліковно хворі. Першою жертвою хвороби став Іванко.
Дитиночка ся вродила у нас здорова, онук. До другого класу ходив своїми ножками в школу. Та ще якось в районі з бабушкою був на базарі, та бабушка замітила, що в автобус як заходив, та не. Каже, поможе мені бабушка зайти в автобус. І відтоді почались ми по лікарнях.
Лікарі не одразу змогли поставити діагноз. Зробили це київські спеціалісти. Міопатія Дюшена – рідкісне спадкове захворювання, яке трапляється з частотою 30 випадків на 100 тисяч новонароджених хлопчиків і проявляється не одразу. У віці 9-10 років дистрофія вражає м'язи рук та ніг. Після перших проявів хвороби Іванко одразу пересів у інвалідний візок, адже пересуватися самостійно він не міг. 2 роки родина як могла піклувалася про хлопчика, та місяць тому симптоми хвороби почали проявлятися і в молодшого.
Кажу бабі, і ся видить, що Віталіка щось з ніжками. Вона каже, може, дитина ся споткнула, і одно друге то впала. Або то потихи-потихи, і він чим далі, тим ніжки слабнуть. Упаде дідку, вать бабку, вать тату, вать маму, подойміть.
Родина була у відчаї. Грошей на лікування обох дітей катастрофічно не вистачало. На заробітки, окрім батька, подалася й мати. Зараз за хлопчиками доглядають дідусь та бабуся, а також сестра пана Івана, яка записала родину на прийом до народного депутата Віктора Балоги в надії на порятунок.
Ми до нього записались на прийом і були в першу чергу прийняті. Віктор Іванович допоміг, і на протязі пару годин вже діти виїжджали в Київ, їх зустріли, і лікування було профінансоване.
Не зволікаючи часу, дітей відправили на лікування в Інститут нейрохірургії імені Рамаданова.
Там їм вводили клітини, якісь стовбурову клітину, чи як вона так називається. І через піврочка треба йому опять буде йти. Коротше, Віталікові вводили так, як і в ручки всяде, і в ніжки, на Іванкові вже кажуть, що безрезультатно.
Процедура ін'єкцій стовбурових клітин – болісний процес, та хлопці мужньо терпіли біль.
Нє, мало боліло.
Боявся уколів?
Або не лила.
Не давав.
Через півроку на хлопців чекає повторний курс лікування в Києві. У вільний від навчання час діти допомагають дідусеві та бабусі по господарству. Ті, у свою чергу, залюбки граються з внуками. З батьками хлопці тримають постійний телефонний зв'язок і з нетерпінням чекають на їх повернення.
Віталік ще активна дитинка і чересчур активний, шустрий хлопчик. Ну, з Іванком вже тяже. Нема крісла сього унітаза, треба руки. Він з рукою їсть, все, здорова дитина.
Так розбитий, просто ноги відказали і все. Треба руки понести, чи хоче на сторону, чи їсти, все подати. Він прикований на возику.
Родину не покидає віра в одужання їх дітей. Пан Іван каже, хлопці намагаються не думати про хворобу і живуть звичним для дітей їх віку життям.